Е, Зараз е, підготовка до кваліфікації на Олімпійські ігри. Ви як тренер нашої пари, е, як оцінюєте на даному етапі е, підготовленість наших спортсменів?
Непогано, цілком непогано. Дуже приємно було працювати ці літо. Та зараз дуже ми в хорошому настрої.
Е, Влітку над якими елементами працювали ось, більш серйозно, ніж там нова програма і взагалі?
А, ні, в цьому році ми плануємо е, трохи більше разнообразити наші компоненти, тому працювали тільки над програмами. Нового, чогось нового в, в цьому році не буде. Але ми сподіваємося, що наші представлені програми сподобаються зрителям та суддям.
Е, Буде дуже досить серйозна конкуренція на кваліфікації. Е, Як розцінити шанси наших, е, наших українців і ваші шанси як тренера?
Дуже високі. Дуже високі ми маємо шанси, щоб зробити те, над чим ми працювали. На, на хороший результат ми маємо всі надії.
Те, що там будуть вірменські росіяни або російські вірмени, як цьому, до цього відноситесь?
Ну, мені це не подобається, але що я можу зробити? А таке прийнято рішення, а ІСУ я нічого не можу зробити. Мені це не подобається, так.
Ми бажаємо удачі!
Дякуємо, дякуємо. Слідкуйте.